Спекла сьогодні еклери, отакі смачні і красиві, із бюджетного заварного тіста. І ділюся з вами рецептом. Доброго всім дня! Вімкнули світло і хочу приготувати еклери. Тісто буде бюджетне, яке тільки може бути. Без масла, без молока, без вершкового масла. Що потрібно для це тісто? Стакан води 200 мл, у мене стакан, 120 мл олії, без запаху, солі отак 1 третя, 1 четверта чайної ложечки. І я додаю, по рецепту немає, але я вже не один раз печу еклери і додаю чайну ложечку цукру і трішечки ванілі сюди сипнула. Якщо роблю з солоною начинкою, то, звичайно, цукру не додаю і ваніліну. Відправляю каструльку на вогонь, нехай закипить вода з олією, і потім буду додавати борошно. Ще потрібно буде нам четверо-п'ятеро яєць, але яйця будуть додаватися вже пізніше. Четверо яєць я підготувала, розбила, а одне яйце п'яте залишила, помила і залишила не розбите. Подивлюся, скільки піде, тому що це залежить від розміру яєць. Буду дивитися по тісту, чи потрібно мені буде те п'яте яйце і скільки. Можливо, пів яйця навіть піде. Ну, подивимося. Кипіла вода з олією, і тепер я всипаю борошно. Все зразу. Стакан борошна. Стакан також 200 грам. І тепер швиденько заварюю це борошно, заварюю тісто. Я використовую таку дерев'яну стару ложку, мені нею зручно розмішувати, вмішувати тісто. І отак вогонь збила уже на менший. І отак гарненько розтираю борошно, щоб не було грудочок. Швиденько потрібно це робити, коли вже тісто почне збиратися в такий комок до кубки, і на дні така з'явиться, вона вже з'являється така шкірочка. Це буквально кілька хвилин займає часу. Вогонь такий середній, не геть маленький, але й не дуже великий.
Отак виглядає тісто. Вже ще трішечки і буду виключати. Все, виключаю. Тепер тісто нехай 5 хвилин схолоне і буду додавати яйця по одному і вмішувати в тісто. Схололо трішки тісто, вже воно не гаряче, буду додавати яйця по одному. І отак буду вмішувати. Можна дерев'яною лопаткою чи силіконовою такою тверденькою. У мене ця ложка стара, вона дуже мені зручна. Я її це використовую для тіста різного. І для цього і заварне роблю, і інше тісто, яке потрібно ложкою вимішувати. І так гарненько втираю яйце в тісто. Духовка вже в мене розігрівається. 190-200 градусів. Має духовка бути гарячою. І так всі яйця. Четверо зараз утру в тісто, вмішаю, а потім уже подивлюся, що там з п'ятим, чи потрібно воно мені буде, чи не потрібно. Можна і міксером, але я міксером раніше замішувала, воно намотується зразу тісто на вінчики, поки воно дійде до того вже, до тієї консистенції, що потрібно, то мені зручніше ложкою. І для міксера важко, для ручного, а великий я не хочу витягувати, так що отак умішую і буде добре. Воно гарно вмішується, нічого тут такого складного немає. Готове тісто, отак воно виглядає. Пішло в мене тільки четверо яєць. П'яте яйце я не додавала, тому що я вже не вперше печу еклери і помітила таке, якщо передати яєць, рідке тісто зробити, то вони будуть сідати. Тому отаке тісто залишаю і зараз викладаю його в кондитерський мішечок. Взяла таку насадку, не знаю, як вона там називається у кондитерів.
І буду викладати тісто в кондитерський мішок. Я такі не дуже великі буду робити. Такі довгенькі буду це деко. Залишилося в мене тісто, я їх так не на відстані один від одного видавлювала, тому що все рівно в мене вони не помістяться, залишається тісто ще на одне деко. І зараз ставлю в духовку, нехай випікаються. Випікатися будуть десь 20-25 хвилин. Я 20 хвилин не відкриваю і не збиваю температуру. Потім буду дивитися, якщо вони вже дуже засмажуються, або час у мене ще треба, щоб вони попеклися, то буду поступово потрішечки збивати температуру, але не різко, щоб вони не впали. Температура, я вже говорила, 190-200, можна навіть 220 градусів. Спеклись перші мої еклери, отак вони виглядають, гарячі ще. Є, бачите, такі ось кругленькі гарні, де більше тіста, а де я такі робила тоненькі, маленькі, менше полосочки такі тонші тіста, то вони, бачите, не дуже такі круглі, але гарненькі. Ось такі красунчики. У мене випікалося 30 хвилин. Така в мене духовка, в мене так вони випікаються, буває 30, буває навіть 35 хвилин. Я вже, як вони так підрумянилися, десь через хвилин 25 піднімаю ще вище, бо в мене духовка знизу більше пече, зверху трішки вона довше зарум'янює, то я ще й переставляю деко. Так що вирішила зробити отакі маленькі еклерчики, таке наче печиво, потім цукровою пудрою пересиплю. Взяла ножниці, олією змастила, щоб зручніше було, бо тісто густеньке, я так відрізаю. Не дуже зручно, але так якось просто, то бачите, воно тягнеться. Так що роблю отак.
Відсадила такі маленькі еклерчики і відправляю в духовку, нехай печуть. Допекла я свої еклерчики. Ці маленькі в мене більше рум'яні, ці менше. Якраз встигла, мають вимкнути світло. На підстраховку навіть газову духовку запалила на всякий випадок, якщо потрібно буде ще трішечки допікати. Але, слава Богу, встигла. Зараз розріжу вам, покажу в розрізі. Я начиняти зараз не буду. Я хотіла вам просто показати оце тісто, таке просте і бюджетне на заварне тістечка. Діти вже вирішать, там, чим вони будуть начиняти, яким кремом, чи вершковим, чи згущене молоко з маслом, чи просто згущене молоко. А оці маленькі, як трішки схолонуть, то цукровою пудрою посиплю. Гарні вийшли еклерчики, гляньте. Непогані. Одного пробувала, ну я і робила раніше вже з такого тіста, то знаю, що вони смачні. Звичайно, що відрізняються на смак те, що з молоком там і з вершковим маслом, але також смачні. А ще як смачний кремчик у них начинити, то будуть вони в будь-якому випадку смачні. Так що зараз вам розріжу, подивимося, які всередині. Дивіться, які тільки начиняй. Гарнесенькі. Вони зверху такі трішки сухенькі, а так вони не дуже сухі, не засушені. Будуть смачні з начиночкою, а маленькі, то тут у мене, бачите, є різні. Є ось такі малесенькі, є трішки більші. Зараз вам розріжу такого більшого із маленьких. Отакі. Але я такі зроблю просто цукровою пудрою обсиплю. В мене внук любить такі пусті, без крему, просто в цукровій пудрі. Так що поділилася з вами таким рецептом еклерів. Хто не пробував, приготуйте. У мене на каналі є не одне вже відео з еклерами. Я робила, експериментувала і на смальці тісто, і на олії, і вода наполовину з молоком. Так що і з солодкою начинкою, і з солоною. Так що, кому цікаво, заходьте <clears throat> на мій канал, списки відтворення або плейлист, якщо у вас на телефоні там по-різному може бути підписано.
У розділі торти, десерти там можуть бути вони і у випічці. Я буває і в той, і в той розділ закидаю їх. Так що дивіться, кому цікаво. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.